Біловоддя. Країна, яку з'їла темрява. Чи сховала сама вічність?
Колись у серці світу різні вітри співали, де тіні зникали в світлі, душі не вмирали. Біловоддя світлом дихали, руки зігрівала, мудрість у повітрі танцювала, мов кришталь. Та з'явилась чорна хмара, все вкрила густий туман. Вітер більше не нашіптував, згасав той старий вогонь. Гармонія втратила голос, тиша тепер пан. Чи знайдеться промінь світла рятувати нас всіх? У водах дзеркала тріщини від болю тьми. Душа безсмертна плаче, загубилася між ними.